Доброго дня! Сьогодні у мене буде друге і останнє відео про Ірку Хортицю. Це є такий український аналог Гаррі Поттеру. Якщо не бачили, подивіться першу частину, там я розповідала, чому вона російською мовою, що це взагалі за книжка така, де її знайшла і чому я не хочу її читати українською мовою. Якщо хтось ще не здогадався, то це така справа принципу, тому що я колекціонер. Якщо вже почала збирати російською, то уся серія книг має бути російською, а не так, що дві російською, три українською, чотири татарською. Хоча я не думаю, що ця книга перекладалася на якісь мови, окрім української. Отже, друга книга. Мабуть, почати варто з обкладинки. Обкладинка на першій мені сподобалася більше. Стилістика так само, тобто тут є щось таке реалістичне, напис двох оповідань, які тут будуть, автори, червона така стрічка, назва книги, ну і ось тут намальовані події цієї книги. Так само бачимо реалістичне зображення, назва двох розповідей, які тут будуть, а так ще видавництво «Ранок», звісно, назва авторів. Але тут ми бачимо вже усіх героїв, тобто відьму Ірку, її подругу Таньку і також їхнього друга Богдана, який є воїном сну. Ну і бачимо ще ось цього вовка. До речі, цей вовк з другого оповідання. І це добре, тому що у першій книзі я бачила якусь снігову королеву на задньому плані, я так і не зрозуміла, звідки воно оте от взялося, що це взагалі таке було. Зараз трошки ось так підлаштую камеру. Добре, хай вже так буде. Отже, друга книга. Мабуть, варто почати із сюжету. Я вам одразу кажу, сюжет тут став набагато-набагато кращий. Якщо перша частина була схожа на недолугий фанфік, який написала 12-річна дівчинка, і мені ледь вистачило сил його дочитати. Друге оповідання в першій книзі мене зацікавило. Все ще неприємно було читати, але зацікавило. Тут третє, четверте я читала, я не могла відірватися, воно стало набагато цікавішим. Тут набагато більше подій, місць, набагато більше фольклору. Ну, про це трохи згодом, про стилістику, про все це згодом. Зараз розповім про сюжет. Отже, у першому оповіданні герой найпершого оповідання, така ось тавтологія, так, з першої книжки, бізнесмен, якого мало не вбила Ірка, а потім врятувала, йде до неї, щоб та допомогла з'ясувати, хто вкрав його гроші, тому що він вже підключив ментів, він підключив вже детективів, ніхто не допомагає. І ось Ірка вирішила допомогти. Тобто вирішила не вона, вирішила її подруга Тетянка. Вона ще сказала, що всі зароблять купу грошей на цьому. І, до речі, заробили вони досить таки багато, хоча від тих 6 мільйонів отримали лише 10% десь, навіть 2%, здається. Поділили їх між собою та між вовкулаками, але в цілому для дітей доволі таки багато грошей.
Ірка, наприклад, купила собі у будинок нормальних меблів, а Богдан збирає гроші батькові на машину. Ось такі у нас добрі діти. Отже, ця книга була схожа більш на такий детектив. І, ви знаєте, автори вміють писати детективи. Там було дуже багато цікавих моментів. Наприклад, коли головних героїнь заводять цю корпорацію, кажуть, що начебто вони кур'єри, а вирішують, що хтось має провести їм екскурсію, щоб вони з'ясували, взагалі знайшли якісь відьмацькі сліди викрадача грошей. І екскурсію проводить молодий такий студент, який начебто узявся туди працювати на підробітки. А потім починають шукати того, хто вкрав гроші. І так стається, що вони перетворюють карти на листівки, які відображають найбільші страхи людей, і враховують, що цей самий студент і перевів усі ці гроші. Він мало того, що є племінником цього бізнесмена, якого він взяв, так скажімо, за блатом, щоб хлопець вчився працювати. Та він ще повівся на слова якогось мужика, який йому сказав, що він йому гроші заплатить, у того самого бізнес-партнера. А головним злодієм взагалі виявляється мужик, якого вони випадково прикували до батареї, тобто вони почули його найбільший страх, що він не хоче платити аліменти, хоча у нього там Ролекс на руці. І оскільки з ними тоді був майор міліції, ще він вовкулака паралельно, він каже, типу, я тебе прикую зараз до батареї, після цього вже коли закінчимо, я тебе у відділок відвезу, бо ти мусиш перед законом відповідати. А він виявився головним злодієм, що найцікавіше, він сидів, скиглив про цих дітей, але потім просто зник, тому що це могутній чаклун, також перевертень. Але про це, знову ж таки, трохи згодом. Отже, сама книжка, перше саме оповідання було дуже цікавим. Там було багато цих детективних моментів, там були складнощі, там були приколи з комп'ютерами, і, до речі, ці комп'ютери – це вже дух не епохи шмотки, прикольно, круто, сойдет, фігня, пофігу. Це вже епоха саме нульових, тобто не молодіжна, а ціла епоха, коли стоїть такий велетенський, як коробка, комп'ютер, і люди його намагаються якось зрозуміти. Там ми в інтернеті створили магічну копію Тетянки. Там багато чого було цікавого про все це. І це саме те, як бачили тоді люди ці комп'ютери, інтернети, щось таке нове, щось цікавеньке, що можна додати. Друга книга виявилася дуже цікавою для сюжету, це був «Острів перевертнів». І там нам розповіли такі речі, що є різноманітні перевертні, так ось вовкулаки та соколи, взагалі всі птахи у цьому світі, вони перетворюються з людей на тварин. А жаби, змії, пам'ятаєте, я тільки що казала, що ось цей головний злодій з першої книжки, він змія, перевертень.
Вони перетворюються на людей, тобто це від початку є тварини, які перетворюються на людей, і вони за своїм характером як жаби і змії, тобто бридкі набагато гірші за тих перевертнів, і до них нешанобливо ставляться, та й є за що, власне кажучи. Нарешті вони поїхали на Хортицю, де з'ясувалося, хто є біологічним батьком Ірки, і все це дуже справді було цікаво. Там було багато моментів, за ними я зараз пройдуся, але з чого варто почати? Ну, я зараз подивлюся свої закладки і подивлюся щось цікаве. Так, ну, дивимося зараз щось. Це був момент про комп'ютер. А, ось. Вся проблема цієї книжки найбільше – це українська мова. Давайте я знову це повторю. Я не розумію, хто і нащо у цій книжці розмовляє українською. Розмовляє бабця головної героїні. Як я вже казала, це нормальне явище, коли у родинах, ну, на Харківщині це нормально, я не знаю, як на інших частинах України, є якась старенька бабця, яка розмовляє українською, а всі інші розмовляють російською. Це нормально, це буває, не треба брехати, що такого не буває, що ми всі тут чисто українською говоримо. Добре. У цьому всесвіті українською також розмовляють старі відьми. Ну, можливо, тому що вони виросли на Україні, хоча на радянській Україні вони начебто мусять знати російську мову. Ось що цікаво, відьми розмовляють українською. Вовкулака, хоча він є надприродною істотою, і так само, як ці відьми десь за віком, українською не розмовляє, він розмовляє російською. Наші головні героїні переходять на українську лише тоді, коли треба прочитати якусь чарівну штуку. Наприклад, ось тут. На подвір'яньку світленька стоїть, в тій світлоці тисові столи, а по тих столах гарні речі лежать, а ті речі майстер рабів, а ті речі господарю служили. <laughs> Служили. Я вивчала російську мову до 4 класу, але навіть я знаю, що це помилка. Господаря доглядали, за господарем підглядали. Я вже багато разів казала, що навіть знаючи українську мову, ви ніколи коректно у цього не прочитаєте, тому що транслітерація на російську, вона просто жахлива. Ну, як я вже казала, авторам варто познайомитися з такою річчю, як зноски, коли пишуть на українській мові, а ось сюди дрібним текстом пишуть переклад. Але тут чомусь просто впилячили українську. Чомусь також тут називають українськими словами всі надприродні явища, наприклад, снохач, той самий вовкулака, хоча у російській мові це вервольф або просто оборотінь, тобто можна це було замінити, але вони чомусь залишили українське.
І воно якось так, ну, негарно вийшло, якось ця українська мова тут вставлена дуже-дуже криво. За намагання дякую, але знову ж таки повторюся з минулого відео. Я сподіваюся, що коли цю книжку переклали українською, там усе стало краще. Та тут вже так було зроблено від самого початку, тобто, якщо бабця постійно розмовляла українською, не може вона у цій книжці перейти на російську, так само, як вони не можуть перестати повторювати закляття на українській, тому добре. За це я гаразд пробачаю. Є тут ще деякі моменти. А, ось, теж дуже-дуже цікава історія. Розумієте, тут з'являються такі істоти нічки. Нички, можливо, українською, я не знаю. І ось що мені згадалося. Колись дуже давно, у тих самих нульових, був і на Україні, і на Росії бум історії, народних казок. У Росії це були три богатиря, і там було дуже багато ось цих соловйов-розбойників, баби Йошки, Змії Гориничі, ось це все на російський лад. У нас були мультсеріали про Котигорошка, так, це український саме герой, не якийсь там Ємеля. І ось що цікаво, брали найпопулярніших героїв, тобто, я не знаю, Чахлик Невмирущий, всі знають цього героя, цю казку, я думаю, всі її читали у дитинстві. Але українською, що цікаво, тобто, перше, що ти думаєш, ну, казки мого дитинства, якась та царівна жаба, я не знаю, той самий Чахлик Невмирущий, ну, колобок якийсь. Потім українське, добре, українське, мавки, мавки, русалки, так, оце українське. Тобто, перше, що мені спадає на думку. І воно тут було в минулій книзі, але що таке нічки? Ось це дійсно цікаво. Велетенський плюс за це авторам. Якщо вони це справді знайшли у якомусь старовинному фольклорі, то це добре. Тому що ми показуємо, що наш фольклор – це не тільки вже звідані персонажі, про яких багато чого не знімали, а також щось нове. Якщо ж вони вигадали своїх істот надприродних, це такий самий плюс, тому що це краще, ніж використовувати те, що вже всі пройшли. Якось, наприклад, зараз постійно переписують історію Романа Василиси з Чахликом Невмирущим. Це начебто прикольно, але вже всіх дістало, тому що воно переписано 200 разів на цей манер. Отже, що таке нічки? Або нички, як я їх все ж таки називаю українською. Нички – це такі істоти, які наче голка, вони дуже тонкі, у них довгі руки, довгі ноги, гострі зуби, також гострі пазурі. У них є така особливість, вони мають веретено, вони прядуть нитки і цими нитками оповивають своїх ворогів. Але, як кажуть у цій книзі, роблять вони лише дрібні капості. А також вони бояться полум'я та світло. Ось будь-яке світло, будь-яке полум'я, вони одразу помирають, але тут їх дуже багато було. Ось такі цікаві істоти, їх вигадали саме автори цієї книги. Або десь взяли, але якщо і взяли, то дуже старанно взяли.
Тут, до речі, продовжується ось ця українська мова. Подивіться на це слово. Перекинувся. Язик вже скоро зламається ось це все читати. Ну, і далі тут пішла друга частина. У другій частині було дещо цікаве. Зараз подивлюся. Так, ось тут був момент такий, де наш головний герой задивляється на блондинку. Я думаю, господи боже мій, невже вони це зробили? Вони додали у книгу стереотипну тупу блондинку з велетенськими цицьками, нафарбовану довгим волоссям, розовим платтячком, таким рожевеньким платтячком, яка така дурненька ходить і взагалі гадає, що всі винні, вона дивується, чому в маршрутці немає кондиціонеру, ну і всі знаєте цей стереотипний образ. Я думаю, нащо ви його додали? Мене це так бісило, але в кінці, знову ж таки, велетенський плюс авторам. Вони навчилися писати, вони обіграли це кліше. Коли майор розповідає нам про перевертнів, які перетворюються зі змій на людей, він розповідає казку про царівну жабу, але трошки на інший манер, що жила була собі така бридка жаба, яка почала перетворюватися на гарну дівчинку. Вона прийшла до царя, зробила так, що він своїм спадкоємцем зробив дурня, бо ми ж пам'ятаємо, і справді у цій казці молодший, казали, був дурним. Молодший дурень, старший середній просто брати. Казали, що вона перетворювала хліб на камінь, килими на ганчір'я. І справді у тих казках, якщо ви пам'ятаєте царівну жабу, то там таке було, що лише у неї все добре, а у інших все погано. Кажуть, що вона мало не заволоділа королівством, змусила братів битися між собою, але її царевич бажав її бачити людиною, спалив її жаб'ячу шкіру, тому вона не змогла знову перетворитися на жабу. І це був такий цікавий, я навіть не знаю, не те, що поворот, твіст навіть такий сучасний сюжетний твіст. Ось реально, скільки я бачила казок про Чахлика Невмирущого, де цю Василісу малювали такою сильною незалежною дівкою, яка не хоче бути з тим царевичем, і не хоче бути з цим чахликом, але вона з ним буде. А тут нам намалювали ось таку гидотну падлюку. І ти думаєш, а до чого тут та блондинка? А ось ця блондинка, вона і є та сама царівна жаба. І головні герої тут, ну, головні конкретно для цієї оповідки, билися насмерть заради своєї нареченої. Звісно, тут найкраще питання, а чому би не спитати саму наречену, з ким вона хоче бути? Але птах і вовк вирішили битися насмерть. І ось за допомогою Ірки вони дізналися, що їхня наречена жаба, яка просто їх скерувала одне на одного. От так от. Мені цей дуже твіст сподобався. Знову ж таки, плюс авторам. Автори молодці, вони вчаться щось нове писати, намагаються щось нове зробити.
Далі ось продовжується ця історія з блондинкою, тож ми це перегортаємо. Тут був ще дуже цікавий момент, коли наші герої йдуть на Запоріжжя. Тут, до речі, ви можете бачити про царівну жабу, ось він розповідає цю казку. Зараз десь подивлюся. А, ось. Двох старших спадкоємців перед Сергієм підставила. Союз головного будинку, тобто правлячої династії з дворянством та купечеством розвалила. Це ж, пам'ятаєте, дочка багатого пана та дочка купця були у цій казці. Далі сама тим часом разом зі своїми змовниками поступово труїла царя караваєм, сорочкою, яку ядом, яка була присякнута отрутою. Ну, ви ж пам'ятаєте, так, як вона у казці пекла цей торт. Усе ці придворні сиділи на галюциногенах, і їм усяке там марилося, то озеро з вина, то кістки лебедині, що оживали. І ви також пам'ятаєте, вона це робила на балу, так? Ви ж пам'ятаєте, це було у цій казці. Чоловіка взагалі підкорила повністю. Добре тільки, що той бовдур її чоловік так її зажадав, що потім вирішив, що вона постійно має бути людиною. Це така ціла оповідка, і вона мені дуже сподобалася, але зараз я не хочу її перекладати. А тут далі ще був один цікавий момент. Потрапляють вони, значить, на острів Хортиця. І ось як змалювали цей острів. Пам'ятаєте, я казала, що у першій книзі було багато шароварщини, що типу ось це прізвище Хортиця, ось те, що там сердючку згадують, і так, що, ну я не знаю, тобто, щоб людина зрозуміла, що дія відбувається на Україні, тобі у лоба пхають напис «Україна». Тут такого немає. Ти потрапляєш на Хортицю, діти розповідають тобі, ну начебто з інтернету вони це дізналися, що це острів козаків, всього такого. Тут є багато цікавих моментів, наприклад, такий герой Пилипис Конопель, який <laughs> сидить і дмухає наркоту <laughs> і пропонує її дітям. Цікавий персонаж, а особливо для дитячої книжки, за це авторам так само плюс. Це саме те, що хочуть прочитати підлітки. Я без сарказму зараз говорю. Підліткам подобається читати про такі заборонені теми і знаходити їх у книжках. Це все одно, що я не знаю, відкрити якогось Гоголя і побачити у класичному творі матюк. Діти це обожнюють. І тут це Дуже цікаво зроблено. Тобто спочатку якісь дурні однокласниці Ірки кажуть, що вона наркоманка, жартують. Вчителька справді думає, що наркоманка, тому що вона не ходить у школу через проблеми з чарами, але ж вона не може про це розповісти. І після цього їй на цьому острові пропонують дбухнути коноплі. Вона каже, ви взагалі там збожеволіли, ну після цього мене точно пов'яже вчителька, вона мене вб'є. Був дуже цікавий момент ще, де хлопчику нашому Богдану пропонували стати охоронцем скарбу і мало не вбили. І коли вони зайшли вже у палатку, почали відсипатися, їм постійно сувалися пики козаків, які пропонували, типу, не бажаєте собі скарбів? А що ж це така паночка і небагата, хочете скарбу? Хочете скарбу? І тоді Таньку це збісило, і вона намалювала перекреслену пику козака з написом «Скарби не пропонувати». Я з цього також дуже довго сміялася. І ось це саме, до речі, те, що було треба цій книзі. Бачити, не боятися виставити, я не знаю, український фольклор якимось кумедним чи дурним. А порівняти людей, бо справді є у міфології такі, якби навіть не люди-духи, які показують тобі скарб, щоб ти поруч з цим скарбом помер і замінив цього духа. Є таке справді у фольклорі. Але обставити це так, що вони настирні, як продавці з Оріфлейму, ну це молодці. Єдине, що мене не сподобалося, це те, що наша героїня почала смердіти Марті Стюхами. Хто не знає, то це така героїня, яка у неї блакитні очі сяють, у неї біле волосся від народження, вона сирота, вона суперсильна, а ще вона парсермовою володіє, а ще від неї доля світу залежить, тобто все найкраще в одному флаконі. Наша героїня є відьмою, і до того ж вона ще є дочкою ось цього бога. Вона може перетворюватися не просто на вовка, а на вовка з крилами. Вибачте, але це вже занадто. Блін, занадто. Розумієте, в чому річ? Відьма може стати перевертнем. Це не є щось неможливе, але для цього вона не має навчатися. Тобто ось є базова відьма. І вона обирає, що їй вивчати. Хоче навчитися там, не знаю, розмовляти з тваринами, перетворюватися на тварин, розуміти природу, варити зілля, розмовляти з мертвими. Тобто вона сама обирає, що їй вчити. А тут Ірці усе дається від самого початку. Також виникає питання, якщо її батько Бог, який багато років жив під землею, як і чому він зробив цю дитину, дуже цікаве питання. Чому він для цієї місії обрав якусь Вибачте, відбиту матір, яка потім поїхала до Німеччини і з Іркою навіть не бачиться. Звідки у неї взялася бабуся за батьковою лінією, ну, те, що вона відьма, це зрозуміло. Я гадаю, що її бабуся, можливо, була і не по крові бабуся, а, можливо, просто дуже сильна відьма, яка служила цьому богові, і він їй запропонував, типу, ти виховай мою дочку. Але навіщо? Бо коли Ірці було 4 роки та бабка вмерла, він міг би когось молодше взяти на цю посаду, так би мовити. Бісила також ось ця недомовленість. Знаєте, мене завжди це бісить, коли дітям дорослі чогось не кажуть. Ну, наприклад, те, що твій батько – це древній вовк, і що ти перетворюєшся на вовка не тому, що з тобою щось не так, а тому, що це твої гени. І пропонують тобі піти жити в ліс, доки ти не навчишся з цим жити, а як навчитися не кажуть. Ну, ось це мене бісить. Так, я розумію, що це кістяк сюжету, що вони самі мають усе це виявити. Тут є навіть виправдання, що майор знав, що його зграя вовків буде битися насмерть з соколом, і він не хотів туди втягувати ось цих дітей. Тому він не хотів їм розповідати про Хортицю, він же знав, що вони туди полізуть якнайшвидше. Але все одно було неприємно. Що стосовно цієї Мартістюхи, я вже це сказала. Мені це не подобається. Забагато суперсил давати так само не варто. Тому що ось, наприклад, знову ж таки, беремо того самого Гаррі Потера. Ну, він був звичайним хлопчиком, тобто з магічними здібностями він був звичайним чаклуном. Так, він міг розмовляти зі зміями, але це була його єдина особливість. Єдина. У нього не було чистокровної лінії відьом, як у цієї Ірки, у нього не було здатності на щось перекидатися. Так, у нього був унікальний патронус, але це ні на що не впливало. Патронус – це як колір очей, тобто око може бути зеленим, блакитним, не знаю, коричневим, але воно все одно бачить. Так само і патронус. Олень, качка, жаба, він все одно працював однаково. Форми були різні, але це не змінювало суті. А тут вона найкраща, найкраща, найкраща з усіх. Ну і ще між Богданом та Тетянкою чомусь почалася любовна лінія, вона така ще не виражена. Я гадаю, в наступних книгах вони це зроблять, але нащо? Тому що Герміона і Рон Візлі так само були, ну, не треба було цього робити. Ну, кліше, ну, недобре кліше. Що ж, це було все, що я хотіла сказати щодо цієї книги. Все ж таки, я раджу вам її почитати, починаючи з другої книги, вона вже набагато краще стала. Мабуть, на цьому вже будемо так Завершувати. Дякую за те, що подивилися це відео. Пишіть, чи читали ви цю книгу на українській або російській мові, це неважливо. До речі, якщо на українській, то все ж таки скажіть, як там виправили цю ситуацію з незрозумілим суржиком, чи стало воно краще, чи змінились там якісь моменти. Ну, свої враження про цю книгу так само. Усім до побачення.